Скандал навколо кінологічного центру мережу шокувало і обурило відео, на якому інструкторка знущається над собакою. На жорстке поводження вже відреагувала поліція і також відреагували зоозахисники. Наші журналісти зв'язалися з кінологічним центром і що вони нам відповіли, а також поради професійного кінолога для власників собак, як не потрапити до таких горе-спеціалістів. Дивіться все в нашому матеріалі.
Яка відповідальність загрожує кінологам за жорстоке поводження з тваринами?
Це питання не цієї дівчини, це питання в цілому роботи цього центру і тих підходів, які там мають.
Та як обрати центр дресирування для свого улюбленця? Поради кінолога. Після суспільного резонансу кінологічний центр опублікував допис. Мовляв, не знали, що одна із їх кінологів жорстоко поводиться із тваринами, яких господарі їм доручили.
Інструктор Ольга звільнена негайно. Відкрито кримінальне провадження. Розпочато офіційне розслідування. На фото в каруселі наша заява до поліції та момент подачі її на місці. Керівництво центру на зв'язку з власником постраждалої собаки з перших хвилин після появи відео. Собака зараз удома та в безпеці.
Проте у коментарях дописувачі обурились. Десятки людей написали свій досвід співпраці саме з цим центром.
У мене після заняття з вашим тренером собака боїться будь-яких гучних звуків чи різких рухів.
Не здивована. Як шкода, що ми взагалі довірили вам собаку. Це найжахливіша помилка у моєму житті.
Редакція «Сніданку» підготувала офіційний запит до кінологічного центру. Проте надіслати його ні на пошту, ні в соцмережі ми не змогли, бо ж кінологічний центр обмежив доступ. На їх соцмережах знаходимо номер, тож телефонуємо, слухавку піднімають. Чи знали ви от про такі випадки жорстокого поводження?
А як ви хочете е, отримати цей коментар, то скажіть, будь ласка.
Можете зараз нам прокоментувати по телефону або е, можемо по зуму.
Алло, алло, алло.
А... Всі наші подальші спроби додзвонитися завершились нічим.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте.
На скандал відреагували зоозахисники із U A Animals. У своїх соцмережах запевнили, їхні юристи вже подали заяву до поліції щодо жорстокого поводження з тваринами. А у коментарі «Сніданку» юристка зоозахисників додала.
Ми також ініціювали проведення судово-ветеринарної експертизи задля встановлення факту наявності тілесних ушкоджень у тварини. В разі, якщо тілесних ушкоджень не буде, Прописали про те, що необхідно передати справу на розгляд дільничному для складання адміністративного протоколу за статтею вісімдесят дев'ять «Жорстоке поводження з тваринами». Крім того, ми ініціювали проведення перевірки в кінологічному центрі задля встановлення факту гуманного, ну, типу, жорстокого поводження з тваринами.
Досвідчений кінолог Владислав Плахтій каже, зараз на поверхню піднімається все більше фактів жорстокого поводження із тваринами у цьому кінологічному центрі.
Коли власник намагається відійти від цього, типу, та, це працівниця, це працівниця, хоча є вже, в принципі, досить багато е- свідчень про те, що там, в принципі, пропагувалась така історія.
Додає, на жаль, чимало кінологічних центрів замість виховувати собак просто залякують їх.
Більшість спеціалістів, які чомусь називають себе кінологом, не маючи на то профільної освіти, вони використовують навпаки якесь покарання, якісь ривки і тому подібне смикання собак, і при цьому ще й дуже грамотно аргументуються людям, що це подразник, собака має зрозуміти. Це взагалі не відноситься ні до методів, ні до технік, це суто знущання.
Один із негативних досвідів був у Ірини. Кілька років тому вона залишила свою німецьку вівчарку у одному із кінологічних центрів, звідки собака повернувся заляканим. Нині Ірина власниця двох собак, яких не залишає наодинці під час тренування.
Ми просто ходили з цією собачкою, ну але там я присутня була і буквально на, на годину, півтори я б не залишала ніколи, тому що я не довіряю а, таким центрам.
Власник американського стаффорда на кличку Мажор Володимир відео, яке поширилось мережею, бачив.
Сто процентів. Тільки закрити, ну це взагалі ужас, що собаки так поводяться. Не, неправильно взагалі.
І ділиться своїм досвідом роботи з одним із кінологічних центрів, також негативним.
Один раз дуже поганий досвід був. Прийшли до кінолога, дуже погано поводив з собакою, навіть трохи бив її, ну і на цьому мій досвід на цьому і закінчився дан, mm-hmm. з даним кінологом просто і все.
Проте потім Володимир знайшов професійного спеціаліста, який без жодної жорстокості допоміг у вихованні мажора.
Я звертався до нормальних, <laughs> не таких, які будуть бити собак. Це неправильно взагалі.
Найперше, на що радить звертати увагу при виборі кінолога Владислав Плахтій – наявність вищої освіти за фахом.
Другий момент – це те, що обов'язково потрібно спеціаліста питати, якими методами працюють, тому що я, наприклад, відношусь до категорії етичних кінологів, які в тому числі використовують протокол Ліма, який виключає можливість якихось там покарань, смикань там і тому подібне.
Простими словами, якщо кінолог пояснює вам, що собаку можна виховати лише через агресію, не обирайте цього спеціаліста. А найкраще обирайте заняття, де ви будете поруч зі своїм улюбленцем, аби точно бути впевненим, йому ніхто не нашкодить. Ми також надіслали журналістський запит до поліції і надалі продовжимо слідкувати за розвитком розслідування.
Беремо, беремо до уваги конкретно це відео, яке обурило. Ну там точно в кадрі не а, бультер'єр і не пітбуль якийсь. Так, по-перше, не, не бійцівська собака, а іншої породи. А взагалі-то відкриваємо законодавство України. Що ми там бачимо? За жорстоке поводження з тваринами в Україні передбачена адміністративна кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність. Стаття вісімдесят дев'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення, а кримінальна за статтею двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України. Максимум до восьми років з конфіскацією. Ось і все.
Ну, на Ютубі Олексій Асов, наш глядач, пише: «Я не вірю, що буде тій дівчині щось. Тут, коли людину поб'ють, не завжди виходить покарання, а за тварин так тим більше». Ну, ще там Тамара Боровик пише: не можна так поводитися з тваринами, кінологи бувають різні. Ну, як сказав Плахтій Владислав, що має бути обов'язково у кінолога вища освіта, і при, ну, Плахтій відноситься до етичних кінологів, і він працює за протоколом Ліма.
Хм. І за психологію собак.
Запам'ятайте собі більше, пошукайте, хто які протоколи існують, хто за яким працює, працює, і бажаю вам успіху знайти нормального кінолога, адекватного.
Ваша реакція, пишіть нам, що ви про це думаєте. Так, друзі?